Коли я приїхав, от повернувся з окупації, тобто з евакуації у 23-му році, я першою справою вирішив проїхатися звільненими територіями. І я тоді якби проїхав і до Козачої Лопані їздив, і до Липці там їздив, все дивився. Було сумно бачити, що дуже було багато зруйнованих, повністю зруйнованих сел, які я раніше знав, ще до війни там подорожував. Ну, тому я живу в прикордонні. І зараз, ну, це війна, це такий вже така тема сумна. І я в своїх подорожах більш показую позитив. Позитив, щоб люди як-то могли відволікатись від війни, щось таке позитивне, красиве, щоб вони жили як мирне життя, і це їх підтримувало.